Наразі ми розглядаємо кутовий при захисті з правої сторони. Почнемо з правого захисника. Правий захисник має зайняти позицію в 5 метрах від м'яча поруч з лінією воріт. Він має бути готовим до перехоплення м'яча. Для цього треба зайняти наступну позицію. З такої позиції більше шансів перехопити м'яч. Важливе зауваження. Гравець має час від часу слідкувати за переміщеннями суперника та, відповідно, трохи зміщуватись, закриваючи простір. Аналогічні, тобто такі ж самі дії, мають бути у лівого захисника, якщо кутовий ліворуч.